Ми вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляди на акції та знижки в Метро. Відразу хочу нагадати, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео, ставте дзвіночок і вподобайки. Знижки на валізи півтори тисячі, вірніше тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять в блакитному і в зеленому кольорі, така мала, і дві тисячі чотириста розмір L. Скільки тут літрів? дев'яносто вісім літрів, вага чотири і чотири кілограма, сімдесят вісім на п'ятдесят два на двадцять дев'ять сантиметрів. Досить така непогана, виглядає добротною, якісною. Також знижки на набір подушок п'ятдесят на сімдесят, п'ятсот дев'ятнадцять гривень за дві подушки. А, якість тут, чесно кажучи, не знаю. Так, ідея... А, це, до речі, український виробник. А, ми брали подушки цієї торгової марки, але, м, трішки інша серія, досить непоганої якості. Півлітрова банка для консервації вісім п'ятдесят. Відділ побутової хімії два і два літра Аріель, гель для прання гірське джерело шістсот двадцять дев'ять гривень концентроване, і Lenor кондиціонер для прання один літр і три двісті двадцять дев'ять гривень. Паперові рушники, велика упаковка Рута, двохшаровий. Скільки тут відривів? сто п'ятдесят відривів, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. І два рулона п'ятсот відривів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Туалетний папір, сніжна панда, тридцять два рулона трьохшаровий, чотириста двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Туалетний папір Зева Делюкс, дванадцять рулонів, трьохшаровий щільний туалетний папір, двадцять сім гри-, двісті сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Silan ікс ікс ель два і сім літра в асортименті дві-, двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Пральний порошок Гала, аро-, французький аромат, один і вісім кілограма, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Гель для прання Перволь по акції, разом дешевше. А тут в одній пляшці три сімдесят п'ять, тобто майже чотири літра, тисяча двісті сорок дев'ять, якщо брати дві упаковки. А якщо брати одну, то дев'ятсот сорок дев'ять гривень одна. Гель для прання Persil, два літра, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для миття туалету сімсот п'ятдесят мілілітрів, торгова марка Fine Life, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто їх вже купував, як вони за якістю, тому що пляшка схожа на Доместос, а як за якістю. Містер Пропер в асортименті сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, одна, один літр, один, однолітрова пляшка, і Містер Мускул дев'яносто чотири дев'яносто.
І переходимо до відділу продуктів. Цукати з апельсинових а, шкірочок сто двадцять дев'ять гривень п'ятсот грамів. А, подріблені в глюкозі. Для випічки дуже класно. Борошно кокосове пів кілограма сто дев'ять дев'яносто, виробництво Шрі-Ланка. Червона сочевиця, якщо брати від двох упаковок сорок чотири дев'яносто, від шести сорок дев'яносто, Метро Шеф пів кілограма. Крупа гречана, сквирянка нуль вісім кілограма, вісімсот грамів, сорок шість гривень дев'яносто копійок. Така чиста, хороша гречка. Кіноа червона сто двадцять дев'ять дев'яносто п'ятсот грамів і чорна сто сорок дев'ять дев'яносто. Оливкова олія сімсот п'ятдесят мілілітрів двісті дев'яносто дев'ять гривень. До речі, в Метро часто буває знижка саме на цю торгову марку. Торгова марка Моніні нуль сімдесят п'ять триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, і триста двадцять дев'ять гривень один літр. Ось така олія італійська. І на таку олію буває досить рідко знижка триста двадцять дев'ять гривень, Італія, Extra Virgin триста двадцять дев'ять гривень. Так, і що це на ще тут? Грецька нуль п'ять, двісті тридцять дев'ять дев'яносто, Коста де Оро нуль п'ять, Італія сто дев'яносто дев'ять гривень, Extra Virgin. Також кокосова олія в спреї сто дев'яносто дев'ять дев'яносто Італія і оливкова трюфельна двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Олія розторопші двісті вісімдесят дев'ять, гарбузового насіння дуже корисна, двісті сімдесят чотири гривні. Це в нас що кунжутна двісті двадцять чотири гривні, конопляна двісті двадцять чотири дев'яносто і льняна сто дев'ятнадцять дев'яносто. Так, а що тут за сто шістдесят дев'ять? Олія обліпихи, але закінчилась. Чесник сушений, ексклюзив приправка дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Ну, мені здається, має бути непоганої якості, не знаю, не брали його. Сік лайму Метро Шеф тридцять дев'ять дев'яносто за триста вісімдесят мілілітрів, Греція. Так, і фініковий оцет вісімдесят три дев'яносто, інжирний і гранатовий вісімдесят три дев'яносто. Паста тальятелі Fun Life сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, якщо брати від двох упаковок. Ціна до знижки дев'яносто дев'ять дев'яносто, якщо брати одну. Так, і спагетті сорок дві гривні дев'яносто копійок, якщо брати від двох упаковок.
Також знижка на торгову марку Молісана. Перами п'ятдесят дев'ять дев'яносто від двох упаковок, якщо на вісімдесят два дев'яносто без знижки. Так, спагетті. Шуршаві такі хороші, п'ятдесят дев'ять дев'яносто від двох упаковок, якщо брати. Так, і п'ятдесят дев'ять дев'яносто ось такі ракушки, якщо брати від двох упаковок. Ми, напевно, їх і візьмемо. Також знижка на цю торгову марку, ось такі пера, дванадцять хвилин варити сімдесят чотири дев'яносто, фарфали, бантики сімдесят чотири дев'яносто, також спіральки. Що в нас ще тут такими трубами? І ньокі сімдесят чотири дев'яносто. Метро Шеф, соус бальзамічний вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ошийок свинячий двісті сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, вакуумні упаковки. В середньому близько скількох? Близько трьох-чотирьох кілограмів. Шашлик куриний, апетитна наша ряба двісті двадцять дев'ять гривень. Так, крило Епікур сто тридцять дев'ять гривень, все розібрали вже стегно, Епікур солодкий чилі сто шістдесят п'ять і гомілка в солодковершковому соусі Епікур сто тридцять чотири дев'яносто, розібрали все. Крильця буфало, м'ясторія двісті двадцять дев'ять гривень, томлені ребра триста сорок дев'ять дев'яносто. Філе курине Епікур сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ковбаса Переяслав Хмельницький, Укрпромстач італійська сто дев'яносто дев'ять гривень за паличку триста дев'яносто п'ять грамів. Ковбаса салямі глобино зерниста сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, якщо брати від двох паличок. Шинка запечена з печі торгова марка чотириста грамів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Лікарська молочна торгова марка Алан тридцять дев'ять дев'яносто за сто грамів. Камамбер для грилю сто сорок дев'ять дев'яносто і, я так розумію, типу халумі сто сорок дев'ять дев'яносто. Знежирений сир зернистий, а просто наше триста грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Сметана Метро Шеф, шеф, знижка так п'ятнадцять відсотків жирності від трьох тридцять дев'ять дев'яносто, а двадцять відсотків жирності сорок п'ять дев'яносто від трьох. Раніше була знижка на позиції від двох товарів, вже зробили від трьох. Ферма випустила якісь нові кефіри, так розумію, кефір з лохиною і з персиком білим тридцять дев'ять дев'яносто. Молоко Ферма два і п'ять відсотків жирності сорок чотири дев'яносто. Молоко Альпро бананове від двох упаковок сто тридцять чотири дев'яносто, мигдальне сто двадцять чотири дев'яносто.
Ось такі вершки ферма п'ятсот мілілітрів, п'ятнадцять відсотків жирності на знижки сімдесят чотири дев'яносто. Вершки зі згущеного молока шістдесят чотири дев'яносто, жестяна баночка. Ікра форелі Фінляндія двісті п'ятдесят грамів шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сьомга слабосолена двісті п'ятдесят грамів, Україна двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Агрус сорок дев'ять дев'яносто двісті п'ятдесят грамів. Відділ овочів, жовті помідори без знижок дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі класненькі сто сорок дев'ять гривень, вони ще зелені, потрібно чекати, поки вдома достигнуть, але досить красиві. Жовтий помідор сливка салатний дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кавуни Україна дев'ятнадцять дев'яносто, є як малесенькі, так і великі. Цукіні Україна двадцять дев'ять дев'яносто. Шоколадна паста Мілка сто шістдесят шість гривень, Бельгія з е, лісовим горіхом. Том арахісова паста з, так, з шоколадом сто п'ятдесят дев'ять і класична сто сорок три дев'яносто. Джеми в асортименті Німеччина сто дев'ять дев'яносто. Тут апельсиновий, полуничний, чорниці, що тут ще в нас груша і інжир. І джем Ріоба, чорна смородина сімдесят чотири дев'яносто. Печінка тріски вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок, якщо брати від двох упаковок. Оливки зелені без кісточок вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, триста сімдесят мілілітрів, Метро Шеф. Вони дуже смачні. Кава Ріоба в зернах сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Також кава Ріоба сто відсотків арабіка вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якась, так, органічна кава, біоорганік вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сімка за крепістю, так і еспресо сто відсотків арабіка вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Лаваца Россо мелена в жестяній банці двісті п'ятдесят грамів на знижки триста п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Панетоне з шоколадними крихтами дев'яносто дев'ять дев'яносто, п'ятсот грамів. Ось таке печиво сорок дві гривні дев'яносто копійок, червоний оксамит в білому шоколаді сто двадцять вісім грамів. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, до зустрічі в нових відео. Слава Україні!